Вітаю вас! Хай Бог благословить вас. І сьогодні хочу поговорити на таку тему, як народитися згори. Да? Для того, щоб народитися згори, нам потрібно повернутися до Слова Божого, тому що тільки воно дає життя і дає відповіді на всі питання. І благодать та мир умножиться в пізнанні Господа Бога нашого, тому що Бог все створив і все дав нам через пізнання Бога. І нам потрібно жити в праведності, в святості, вивчаючи Слово Бога, Боже, наповнюючись Словом Божим, удосконалюючися і ставати дітьми Божими. І Іоанн сказав, народжений від Бога не грішить. Тому нам потрібно народитися від Бога, не грішити, жити в праведності, в святості, пізнаючи Слово Боже. Посилання на відео залишу в описі, для того, щоб ви могли пізнавати Слово Боже, розуміти, як жити по Слову Божому, як народитися згори і як жити щасливо на землі і мати життя вічне. Амінь.